Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця. Трохи я випала з свого YouTube каналу в силу обставин, які траплялися останнім часом у моєму е, такому сімейному особистому житті, але я вже повертаюся, потрохи повертаюся у всі соціальні мережі, які веду. І багато хто з вас знає, що ем, коли мені, припустимо, там важко, я завжди читаю. І в цей період, такий от, який тривав декілька місяців, я взагалі мало дуже писала, але дуже багато читала. Книжки мене відволікають. І, звісно, мені не всі, не завжди книжки подобаються, на які я пишу відгуки, які я читаю, на які знімаю відео. Але, зрештою, я таки розслабляюся під час читання, відволікаюся, і мені здається, така книжкова терапія в, взагалі в цей наш такий непростий час дуже кожному з нас може бути доречна. Отож, сьогодні, сьогоднішнє відео буде про новинки, які, новинку, яка нещодавно вийшла у світ у видавництві «NORA-ДРУК» серії «Морок». Це детектив, і, гадаю, багато хто з вас вже здогадався, що мова піде про новий, новий твір Роберта Тарагуда «Приходить смерть у Марлов». У мене тут є книжка ще перша, перший детектив «Марловський кримінальний клуб», а «Приходить смерть у Марлов», можна сказати, свого роду як продовження, але, зрештою, тут ведеться зовсім інше вже розслідування, скоєно зовсім інший злочин, хоча дієві особи точно ті самі, з якими ми познайомилися в першій книжці «Марловський кримінальний клуб». Мої враження, власне, про книжку. Якщо порівнювати загалом дві, то у першій книжці мені більше сподобалося те, наскільки автор більше уваги приділив, власне, головним персонажам. Це три жінки, три дуже різні жінки, які взялися за розслідування, і він нас знайомить з їхнім темпераментом, з їхнім світоглядом. Це було набагато цікавіше, хоча в другій книжці мені більше сподобалося, власне, саме як розслідування того злочину, за який вони взялися розслідувати. Тут мені було трішки менше цих таких непередбачуваних жінок, було трішки менше, власне, як от їхнього особистого якогось життя. Отож, хто читав «Марловський кримінальний клуб», той, думаю, здогадується, що мова вже в другій частині, хоча, можливо, не можна казати друга частина, це зовсім інша історія. Тут ми вже, знову ж таки, бачимо Джудит, таку собі харизматичну, дуже цікаву, цілеспрямовану жінку, жінку старшого віку і її дві подруги, які В силу обставин потрапляють на, приймають запрошення такого собі доволі впливового чоловіка в Марлові, і коли він телефон, коли Джудит отримує телефонний дзвінок і телефонує цей сер Пітер і запрошує її на святкування, власне, на свого роду таку вечірку, яка перед перед його одруженням має відбутися. Джудит йде на ту вечірку, там вона зустрічає цих своїх подруг, які теж прийшли, знайомиться, бачить уже різних абсолютно людей, знайомиться з родиною сера Пітера, і от наче усе так відбувається тихо, гладко, за винятком такого невеличкого конфлікту між, власне, сером Пітером і його сином, оскільки синові не надто подобається дружина, молода дружина сера Пітера, і такий невеличкий конфлікт на початку ми бачимо, а далі, власне, стається сам, сам свого роду як злочин, хоча до кінця книжки, власне, не дуже зрозуміло, чи це був злочин, чи це автор так грає з читачем, чи що це таке взагалі відбувається. Оскільки сера Пітера, нареченого, знаходять в замкненій, в замкненій, власне, кімнаті мертвого, коли на нього впала шафа. Ознак життя у нього немає ніяких, і тут уже починається певною мірою розслідування, і знову ж таки наші харизматичні героїні не, не пасуть задніх, вони починають збирати різні докази, починають проводити якісь свої допити, опитувати родину, опитувати, і вже якось потрохи загальна картина складається. Зрештою, я під час читання здогадувалася, здогадувалася, чим це все закінчиться, але я б сказала, знаєте, загальних вражень це абсолютно не зіпсувало, тому що насправді було цікаво. І ці повороти, повороти сюжету, певні такі деталі, які починають випливати під час діалогів. Воно все, зрештою, потім в кінці, як в такому хорошому, якісному і добре обдуманому детективі, вони складаються в той єдиний, в єдину картинку, ті розсипані пазли, коли ми вже бачимо, до чого автор нам це все розповідав і до чого були там ті чи інші якісь другорядні персонажі. В цій книжці велике, в «Приходить смерть у Марлов», велике місце таке посідає от стосунки у сім'ї. Тобто Джудит і її подруги починають розколупувати певною мірою те, як, як сер Пітер, який помер, які у нього були стосунки з сином, з донькою, з колишньою дружиною. Вони допитують сина, на якого падають, знову ж таки, з перших, можна сказати, сторінок підозри. Тут велике значення має Спадок і взагалі оце така зацікавленість певних людей в колі спілкування сера Пітера, зацікавленість їх у тому, що кому що може перепасти, якщо його раптом не стане. Тут і заповіт, який відіграє важливе значення, але який в якийсь момент уже стає відомо, що є новий заповіт, але знову ж таки той новий заповіт уже знайти ніхто не може. Тут багато таких дуже хитро заплутаних різних моментів, і мені саме розслідування злочину в, от, власне, в другій книжці набагато більше сподобалося, ніж в першій. Хоча, знаєте, вони тут, ну, я не люблю так порівнювати, яка там книжка автора одного і того самого більше сподобалася. Вони кожна якось певною мірою по-своєму бере, але якщо, <clears throat> але якщо ви не читали «Марловський кримінальний клуб», то я б таки радила спершу знайомитися, власне, з, з цією книжкою, аби для того, для того, аби розуміти, власне, самих цих головних героїнь, розуміти їхні вчинки, розуміти, чому от вони такі, а не ведуть себе так, а не якось інакше. І в тому вже, коли прочитавши дві книжки, складається якась така більш е, зрозуміла, власне, картина е, того, як пише автор, до чого він підводить. Там були от деякі в другій книжці вже були деякі такі прописані моменти, які тягнулися, зрештою, з першої. Тобто, не прочитавши першу, вже важко було здогадатися, наприклад, до чого, до чого це все було, припустимо, описано. І, ну, я б таки радила читати в такому певному порядку, як вони виходять. Як я вже казала, в новинці, в другій книжці Роберта Тарагуда, мені саме розслідування дуже сподобалося. Я просто цю книжку проковтнула, можна сказати, і вона настільки легко написана, настільки деталізовано, і разом з тим от, неможливо було відірватися. Не було як такої якоїсь величезної напруги, але була така певна от зацікавленість в тому, як, як це все і до чого йде. І знову ж таки, пам'ятаю, коли я читала першу книжку, це був період, коли вимикали дуже надовго світло, і я з ліхтариком, замотана, закутана, в будинку холодно, і я читала, і були моменти, коли я ось під час читання першої книжки, власне, вголос сміялася. Воно насправді дуже, дуже цікаво описано, власне, характери головних персонажів зображено на їхніх вчинках, на тому, як вони діють в певний якийсь момент. Було, були моменти, коли мене просто, просто я сиділа і сміялася, настільки якось от Неочікувано це було і кумедно подано. Уже в «Приходить смерть у Марлов» я менше сміялася, але тут є такий певний гумор, тонкий, але разом з тим воно якось так от в загальному, знаєте, от як кумедні детективи. Знову ж таки, ти усвідомлюєш те, що тут ведеться розслідування, тут скоєно злочин, тут є вбивця, тут є жертва. Але, знову ж таки, ця легкість подачі автора і те, як, як він подає в різних якихось таких ситуаціях, коли наче б нічого не чекаєш, от уже все так іде рівно, рівно і гладко, нічого не чекаєш, але тут от хоп, і якийсь такий, знаєте, дуже смішний момент. Тобто тут, знову ж таки, це, це було присутнє, тому що самі по собі головні героїні, вони є такими, от, що викликають якусь усмішку, викликають якесь таке, несуть щось таке добре, світле, і мені здається, неможливо їх не полюбити. Отож, якщо я вас зацікавила, звертайте увагу на дві книжки Роберта Тарагуда «Марловський кримінальний клуб» і друга «Приходить смерть у Марлов». А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!